Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами знову відкриваємо віконечко у світ природи. А поведе нас туди наш знайомий лісовичок. А познайомить він нас з Червоною книгою України. А чому ж червона? А що ще буває червоне? А в природі? А світлофор ви бачили? Що означає червоне світло? Так, небезпеку. Невже червона книга небезпечна? Давайте все за порядком. В червоній книзі є багато сторінок. Вони різного кольору. Є чорні, є жовті, є білі, є сірі, є зелені і є червоні. Що ж це за сторінки? Прямуємо далі. Діти, скажіть, ви коли-небудь бачили живого динозавра? А що тут смішного? Ні, не бачили. І ніколи більше ми їх не побачимо. Цих величних, велетенських тварин давно не стало на землі. От на чорні сторінки записані ті тварини, які давно зникли. Ми ніколи не побачимо мамонтів, ми ніколи не побачимо здорового, красивого бика Тура. Ми ніколи не побачимо цікаву конячку під назвою Тарпан і сумчастого тигра, що своєю сумкою схожий на кенгуру, і зебру квагу, яка трішки схожа на зебру, а трішки на конячку. І фолклендського вовка також не побачимо, тому що ці всі тварини щезли з нашої землі і ніколи вже не повернуться. На жаль, підемо далі. Сьогодні лісовичок познайомить вас з рослинами, які записані до Червоної книги. Їх не можна рвати, не можна руйнувати місце, де вони проростають. Це сон великий. Їх стає все менше і менше в нашій Україні. І може наступити такий час, що ваші дітки не зможуть побачити їх, так як ми динозаврів. Тому запам'ятаємо сон великий і бережемо. Це лілія лісова. Вона схожа на свою родичку, що росте у нас в квітнику. Але цієї лілії стає все менше і менше. Запам'ятайте її – лілія лісова.
А цю назву легко запам'ятати. Вона називається зозулині черевички. Вона буває ще іншого кольору, окрім фіолетового, з жовтим черевичком і дві червоних мотузочки. Ця квітка схожа, напевно, на черевик, тому й таку назву отримала. А маленький, мабуть, тому що і зозуля може одягнути. Будемо берегти її. Піон тонколистий – наступна рослина. Він ріс колись по всій території України. На жаль, зараз його можна знайти тільки в деяких місцях. А квітка дуже гарна, а найкрасивіше в нього – це тоненькі листочки, які оточують квітку. Наступна квітка – це ведмежа цибулька, а в народі її називають черемша. Любителі салатів з черемші знищують цілі плантації, і її стає з кожним роком все менше і менше. А на смак вона швидше нагадує часник, чим цибулю. А чому ж називається ведмежа? Придумайте самі. Наступна рослина – це конвалія. Вона ніжна, біла. Про нього дуже багато легенд. Одні кажуть, що це ліхтарики маленьких гномів. Інші, що це сріблясті намистини лісової мавки, лісової русалки. Цю рослину вважають лікарською і збирають її дуже багато. Тому її стає все менше і менше. Давайте будемо її берегти, адже вона така красива. Ну а ці дві рослини нам знайомі. Згадали, як вони називаються? Так, мої любі, це підсніжник і крокус, а ще його називають шафран. Вони дуже красиві, привабливі квіти, і тому їх люди намагаються зірвати в букети. Вони не руйнують цибулинку, яка в землі. Але зриваючи квіти, вони знищують дитинку насінинку. І більш вона не впаде на землю і не проросте новою рослиною. Тому їх кількість надзвичайно швидко зменшується. Але їх можна посадити в себе в квітнику і милуватись, не зриваючи.
А ця квітка називається біле латаття. Її називають королевою водойм, а ще її називають символом чистоти води. Вона не росте там, де брудна вода. А забруднюючи ріки, озера, ставки, ми знищуємо цю прекрасну білосніжну квітку. А ще люди зривають дуже багато цих квіток. А вона в'яне, як тільки її витягнути з води. Тому давайте будемо берегти цю чудову квітку. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба знати. Не рви, не знищи, не зруйнуй. Це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона одна під небом. Мій рідний край, моя земля, тебе шануєм, ти і я, хай стане чистою земля, бо в ній господар ти і я. На цьому наше заняття, дітки, закінчено. Я бажаю вам жити в мирі з природою і берегти її. До нових зустрічей! Закриваємо своє віконечко на сьогодні.